Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт,
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо фейки і маніпуляції російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. У рамках нашої передачі ми продовжуємо спецпроект, присвячений розвінчанню історичних міфів, які десятиріччями і навіть століттями насаджувала українцям пропаганда. Російське військово-політичне керівництво, виправдовуючи повномасштабну війну, називає українців бандерівцями, фашистами і нацистами, яких треба денацифікувати. З'явилися ці маніпулятивні слова-штампи не ні звідки. За цим терміном, так добре знайомим у Росії через культ перемоги у Другій світовій війні, стоїть міцний символізм. Нацизм і фашизм – це уособлення зла, і називання окремої людини, групи або ж цілого народу нацистами або фашистами стає чітким маркером: перед тобою екзистенційний ворог, і тут або ти його, або він тебе. Активно ці звинувачення на адресу українців російські пропагандистські видання почали використовувати ще за часів передвиборчих перегонів Ющенка і Януковича, а також і під час Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році. Ще у дві тисячі третьому році про так званих українських неофашистів розповідала тоді ще не заборонена в Україні комуністична партія, а пізніше у дві тисячі сьомому році Юрія Луценка зустрічали з плакатами «Фашизм не пройдет» у Миколаєві. Загострення відбулося під час Революції Гідності, і тоді російська пропаганда увімкнула цей наратив на повну силу. Саме захистом населення від нацистів і націоналістів пояснювала російська пропаганда анексію Криму і окремих районів Донецької і Луганської областей у чотирнадцятому році. А у дві тисячі двадцять другому році Путін оголосив денацифікацію однією із цілей повномасштабного вторгнення до України. Сьогодні ми докладно розберемо і спростуємо російський міф про те, що Україна – це начебто нацистська держава. Отже, поговоримо насамперед про націоналізм, фашизм і нацизм, чим вони відрізняються. Почнемо здалеку, із самого поняття «нація». У тисяча сімсот дев'яносто першому році почалася Велика Французька революція, яка докорінно змінила політичну карту світу. А ще революція зробила широко вживаним поняття «нація», із якого пізніше і виросте націоналізм.
Кожна нація, яка себе усвідомила, намагається відділитися від інших. Найвищий прояв такого відділення – це створення національної держави. А націоналізм – це політична ідеологія, яка вважає націю найвищою формою суспільної єдності, основою для створення держави. Є багато різних типів націоналізму, але варто знати дві найпоширеніші форми. Етнічний націоналізм, який базується на спільному походженні, і громадянський, де важливий особистий вибір і громадянство. Найчастіше націоналістичними називають такі політичні партії, які сповідують крайні форми етнічного націоналізму. Тепер до фашизму. Напевне, усі чули ім'я італійського диктатора Беніто Муссоліні у зв'язці з терміном фашизм. І не дарма, адже це найвідоміший представник цієї ідеології, яка виникла саме в Італії після Першої світової війни. Отже, фашизм – це мілітарний ультранаціоналізм, якому притаманний вождизм, антидемократизм і однопартійність. А нацизм або націонал-соціалізм – це різновид фашизму, який набув популярності в Німеччині під керівництвом Гітлера. Він ґрунтується на так званому соціальному дарвінізмі і ідеї вищих і нижчих рас. Отже, ці три поняття – націоналізм, фашизм і нацизм – різні, і кожна із них має свої відмінні особливості. Тим не менше, російська пропаганда часто називає українських націоналістів фашистами і нацистами, хоча це поняття зовсім різні. До речі, італійський історик і письменник Умберто Еко у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році опублікував есе під назвою «Вічний фашизм», де виділив чотирнадцять ознак цієї ідеології. Перелічу декілька з них. Культ традиції. Усе сучасне є менш суттєвим і непевним, а от традиціоналізм точно працює, тому що так жили предки. Принцип «незгода» означає зраду. Фашизм відкидає критичне ставлення до будь-чого, що говорить диктатор, і він бачить у цьому загрозу. Одержимість змовою – ще одна із ознак фашизму, тобто віра в теорії змов. Згадайте про те, як в усьому були винні у часи Другої світової війни для Гітлера сіоністи, масони та євреї. Життя – це постійна війна, принцип культу сили – це теж одна із важливих ознак фашизму, і звідси ж герою у фашистській ідеології не терпиться померти, тобто культ смерті заради перемоги. Ну і новомова – це збіднення мови, використання штампів, кліше, фраз, вихід за які вважається ризикованим і небажаним, теж одна із ознак фашизму. Нічого не нагадує вам. Усі ці риси притаманні сучасній російській системі влади. Від культу традиції у Росії, відомого як скрепи, до сучасної російської новомови із їхніми хлапками, спеціальною воєнною операцією, від'ємним зростанням економіки і так далі. Якого терміну заслуговує політичне утворення в Росії, висловив свою думку Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках.
Квінтесенцією цієї ідеології, якщо брати цю частину, є русский мир, концепція русского мира, яка передбачає окремішність російської цивілізації від решту світу. Мы, русские люди особенные, иностранцам нас не понять. Вивищеність російської цивілізації в лапках відносно решти світу. Мы, русские, более духовные, чем все остальные. Нам чужд примитивный меркантилизм. Третя теза. Русский мир є всюди. Де є хоча б одна русская душа, там є і русский мир. Границы России нигде не заканчиваются. Згадайте відому фразу відомого злочинця. Есть великий і єдиний русский народ. Ніяких українців і білорусів не існує. Це вигадка іноземців. Ну, чим це відрізняється від заперечення прав євреїв під час нацизму, я, чесно кажучи, не бачу. Росія – страна победителей. Дев'ятитравневе побєдобєсія перетворено в важливу об'єднуючу скрепу. Відбувається мілітаризація свідомості російського населення, готується новий Гітлер-югенд. Росія оточена ворогами, тому країні потрібна сильна рука для забезпечення порядку та протидії їхнім підступним в лапках діям. Так от давайте поміркуємо, якщо взяти оці характеристики і зовнішні, і внутрішні, і порівняємо їх, зокрема, з тим, що свого часу писав італійський філософ Умберто Еко, відомі його чотирнадцять ознак фашизму. Знову таки, студент зрозуміє, що йдеться про фашизм. Тому я думаю, що сьогоднішня політична система в Росії є фашистською, але з російською специфікою. Оце і є рашизм. Ну от Снайдер назвав це шизофашизмом, тому що це шизофренічний фашизм. Але пише при цьому, що, ви знаєте, українці знайшли дуже елегантне слово, і це слово є рашизмом.
Це була думка Володимира Огризка, керівника Центру дослідження Росії і міністра закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках. І от, попри очевидну схожість фашистського і рашистського режимів, російська пропаганда намагається звинуватити саме Україну, проти якої розпочала агресивну війну, у нацизмі. І задля цього використовує історичні факти, перекручуючи їх і маніпулюючи ними, говорить Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини.
Ще одна з таких рис цього тоталітарного утворення – це мати чітко ворога, на якого спрямовувати ненависть і всю агресію, тому що інакше вона буде накопичуватися і повертатися всередину. І от для цього вони формували образ оцього українського бандерівця, нациста, русофоба, антиросіянина, який загрожує Росії і який взагалі уже почав воювати з Росією. Тобто це у них постійно було присутнє. Ми сміялися з цього, але це сформувало оте бачення, оте середовище, яке на сьогоднішній день підтримує оцей абсурд, оцю війну, яку Росія намагається не називати війною.
Це були слова Олександра Павліченка, виконавчого директора Української гельсінської спілки з прав людини.
Але повернімося до основ російських маніпуляцій про український нацизм. Перша світова війна стала каталізатором для українського національного руху. І цей період в історії України є дуже важливим, адже саме тоді українці змогли заснувати власні держави – Українську Народну Республіку, Гетьманат Скоропадського і Західноукраїнську Народну Республіку. Але через зовнішні обставини і внутрішні протиріччя ці держави не змогли довго проіснувати, і українські землі знову опиняються під владою інших країн. Ці події також призвели до появи націоналістичних організацій оун і УПА. Хто вони такі, розповідає Антон Дробович, керівник Українського інституту національної пам'яті.
Хто такі Організація українських націоналістів та Українська повстанська армія? Це люди, які боролися за незалежність України з двома тоталітарними режимами – з нацистською Німеччиною та з ес ер ес ер. Після завершення Першої світової війни українці не змогли вистояти перед зовнішньою агресією і втримати проголошену в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках державність. Зі Сходу Україну окупував тоталітарний комуністичний режим, а західні землі опинилися у складі інших держав. Попри поразку української держави, військово-політичні еліти не відмовилися від боротьби за незалежність. Для цього вони обирали різні форми. Колишні офіцери української армії сформували підпільну українську військову організацію. Пізніше вона перетворилася в організацію українських націоналістів оун, яка продовжила боротьбу за українську державу. Націоналісти у своїй боротьбі застосовували будь-які методи. Вони не відрізнялися від способів боротьби ірландських патріотів проти британської влади чи радикальних єврейських організацій у Палестині. З початком Другої світової війни більшість західних територій України опинилися під владою радянського тоталітарного диктатора Сталіна. Сотні тисяч мешканців Західної України були арештовані, депортовані чи розстріляні. Комуністичний режим став для націоналістів головним ворогом. Після вторгнення Німеччини в ес ер ес ер націоналісти спробували відновити українську державність, але нацисти не бачили Україну як незалежну державу. Тому за цей крок лідер націоналістів Степан Бандера опинився у нацистському концтаборі, а його прибічники перейшли у глибоке підпілля. Націоналісти почали створювати осередки по всій Україні і формувати власну армію – Українську повстанську армію – УПА. УПА боролася проти двох тоталітарних режимів – нацистського та комуністичного. Перші бойові операції УПА провела проти нацистів на початку тисяча дев'ятсот сорок третього року, а до початку шістдесятих років чинила збройний спротив комуністичному режиму. Через лави УПА пройшли близько ста тисяч українців. Багаторічна боротьба оун і УПА серед іншого лягла в основу рішучості українців у відстоюванні власної свободи.
Отже, після Першої світової війни на території Польщі з'явилася Українська військова організація, яка пізніше змінить назву на Організацію українських націоналістів. Ця організація під керівництвом Євгена Коновальця сповідувала ідеї українського інтегрального націоналізму, які були сформульовані Дмитром Донцовим. Основні принципи інтегрального націоналізму такі: пріоритет спільноти над індивідом, культ сили та вождизму і націю вважають абсолютною цінністю.
Чому ОУН так виявилося, що мала на початках свого існування окремі риси зі списку, сформульованого пізніше Умберто Еко як ознаки фашистської ідеології? Тут інтриги немає, адже станом на початок тридцятих років фашисти Італії були певною рольовою моделлю. Багато народів Європи, серед яких і український, бачили в цьому передову європейську ідеологію, яка може допомогти здобути незалежність, у нашому випадку від Польщі та Радянського Союзу. Водночас нацизм, у якому звинувачують українців росіяни, популярним не був, і ідеї вищих і нижчих рас, ознака нацизму, не знаходили великого відгуку серед народів Європи, а зокрема й українського. Дослідник Георгій Касьянов наголошує, що метою ОУН було створення національної держави, на відміну від завойовницьких цілей фашистської Італії і нацистської Німеччини. Ще один дослідник, Олександр Зайцев, стверджує, що до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці не мали власної держави, а тому і не могли мати справжнього фашизму. Якщо порівняти ОУН із критеріями фашизму, які визначав Умберто Еко, то виходить, що близько третини із чотирнадцяти пунктів підходить до ранньої ОУН. Решта не підходять частково через відсутність власної держави. І нацизм тут не підходить взагалі, оскільки оунівці не відкидали ідею асиміляції поляків і росіян, на відміну від нацистського принципу расової чистоти. Детальніше пояснює український історик Ярослав Грицак.
Я скажу так, що я тут тримаюся радше такої думки, яку писав Іван Лисак Рудницький, а тепер це поділяє мій колега Олександр Зайцев. Він каже, що українські націоналісти були радше більш схожі до усташів. Такий був усташизм, знаєте, рух тоталітарний, але сільський, більше сільських народів. За певних умов він міг еволюціонувати в фашизм, але йому цього не вдалося. Як би було так, можна коротко писати, з того часу, як створилося ОУН у двадцять дев'ятому році, особливо коли виявилося все одно крило молодих УНівців, які збунтувалися проти старших, мовно кажучи, Бандера проти Мельника, появилися шанси, що це молоде крило, чим ближче до війни, тим більше стане схожим на фашистське, в сенсі Муссоліні. Але це припинилося під час війни. З двох причин, тому що Гітлер чітко почав полювати на бандерівців, вважав їх ворогами. До речі, це, може, мало хто знає, але пан Гітлер в офіційній пропаганді трактував бандерівців як агентів Кремля. Мало це хто знає, тому що вважає, раз не борються проти нього, значить вони агенти Кремля. А друга річ дуже важлива, що коли ці молоді бандерівці пішли на Східну Україну, а для них Україна це була не була Галичина. Галичина була тільки база. Для них було головне, що був Київ, навіть Донбас. Коли вони пішли там, почали творити всі підпільні організації, місцева молодь, в принципі, їх прийняла добре, доброзичливо, але не приймала їхню ідеологію. Зовсім не працювала. Тому що для них лозунг «Україна для українців», що він, понад все, просто звучав дивно, а може дико. Отже, тому вони радше, ці молоді хлопці, дівчата казали, нам не треба, треба, нам треба розпустити колгосп. Нам треба нормальний робочий день, зарплата нормальна. Не було за Україну, але за соціальну Україну. І сталося так, що, власне, ці молоді хлопці зрозуміли, що це не працює, і вернувшися на Галичину в сорок третьому році, вони проголосили потребу змінити ідеологію.
І з того часу те, що ми націоналісти, переходять на ідеологію майже соціал-демократичну ліву. Це дуже важливо. УПА вже останні роки свої воює майже під лівими гаслами, під інтернаціональними гаслами. Свобода народам, свободу, знаєте, це кінець імперіям, восьмигодинний робочий день, розпис колгоспів, таке всі інше. Тобто хочу сказати дуже важливе, що організація українських націоналістів, оун, вона пройшла дуже сильну еволюцію. Так, в певний момент вона була близько до фашизму, але вона фашистом не стала. А зробив, коли вона просто не стала, пішла в іншу сторону хвилювати. Знаєте, це. Просто що робить російська пропаганда? Вона бере один пункт, його помножує на тисячу і каже, так, це фашисти-нацисти.
Ми почули пояснення українського історика Ярослава Грицака. Це був уривок з його інтерв'ю Юліану Чаплінському. При нагоді послухайте, воно дуже цікаве. Цікаво також, що український націоналізм не був статичним. Він розвивався і змінювався, намагаючись відповідати викликам часу. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році на третьому великому з'їзді оун б офіційно задекларувала боротьбу проти нацизму та більшовизму і виступала за демократичну державу, відмовившись від ідеології інтегрального націоналізму Донцова. Таким чином, вони ще далі відійшли від рис, схожих на фашизм. Звісно, усі ці нюанси російську пропаганду не цікавлять. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що будь-яку сумнівну та анонімну інформацію завжди варто перевіряти, зокрема на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.